Сьогодні головне слово, яке звучатиме поміж нас, це слово «дякую».
І це, здавалося, повсякденне та звичне слово має особливе значення та вагу, бо історії 10 людей, яких ви можете зустріти в коридорах навчального закладу чи вранці у громадському транспорті, в храмі під час літургії чи в черзі у супермаркеті. Ці люди щодня серед нас, і вони варті, аби про них говорив увесь світ. Про вчинки, які вразили нас, ми відзняли відеорозповіді. На великому екрані тисячний зал познайомився із кожним героєм. Історію Юрка Напори, юного співака, зал зустрічає гучними аплодисментами.
Тягуча павутина зйомних квартир, і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра.
Цей дев'ятирічний хлопчик разом з татом дав концерти просто неба у майже всіх населених пунктах Львівщини.
Щоб не трапилось завтра, у Марії Бриксіної день розпочнеться, як і 9 років поспіль, із відвідин волонтерського штабу. 82-річна жінка щоденно плете маскувальні сітки від початку російського вторгнення.
І руки втомлюються, і ноги втомлюються, і все. Але ну що, якщо треба.
І коли після важких поранень хлопців треба знову повертати до повноцінного життя, люди, які це роблять, надзвичайно важливі.
Саме вона та її колеги вчать робити перші кроки металевими ногами та обнімати коханих металевими руками. Маленька тендітна та тендітна
Кожна відеоісторія – чийсь біль, сльози, чиясь суперсила та мотивація робити цей жорстокий для нас усіх світ кращим. І ці 10 героїв – люди з великими і чистими серцями. Саме кришталеві серця від Першого західного їм нагадуватимуть про значний внесок у перемогу.
Цей вечір сколихнув хвилю нового єднання, бо тут сила братерства, цінність підтримки, вірність справі та вдячність.
Боже, то хлопчик, як гарно співав, така гарна дитина, де збирає гроші так багато, 3 мільйони назбирати. Ну, то шалена сума.
Навіть було дуже багато сумних історій, і вони мене дуже вразили. Але я дуже рада, що українці тримаються разом. Ми дуже сильний народ.
В кожній історії був і жаль, і смуток, і таке от натхнення, напевно, і спонукання кожного робити добрі справи, вчинки, і допомагати і нашим захисникам, воїнам, і донатити.
Ми хочемо, аби ось ці історії про людей, вчинки яких надихають, сьогодні об'єднали наше суспільство, додали нам сили до спільної роботи тут, у кожному куточку тилу. І щоб наші воїни на передовій не чули від нас втоми чи зневіри, розбрату чи ворожнечі. Бо все, що ми маємо робити тут, ми маємо робити заради них.
Заради перемоги, заради відновлення, заради України. Тетяна Діяк, Катерина Винарчик, Павло Замрій. Програма «Очі».